Студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас до Києва. З офіційним візитом прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Зазначається, що під час візиту він поділиться з президентом України Володимиром Зеленським перспективними мирного врегулювання конфлікту, маючи на увазі війну Росії проти України. Моді відвідує Україну на запрошення Зеленського. Це перший візит індійського прем'єр-міністра до нашої країни з часу здобуття Україною незалежності в 1991 році. Він Відбувається майже через шість тижнів після гучної поїздки моді до Москви, яка викликала критику з боку заходу. Нагадаємо, 8 липня на арендра моді здійснив перший з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну візит до РФ. Тоді індійський прем'єр відвідав Росію у день, коли країна-агресорка вдарила по дитячій клініці Охмадит у Києві, опублікувавши фото обіймів із російським диктатором Путіним. Президент України Володимир Зеленський відреагував на так вчинок моді назвавши його величезним розчаруванням і нищівним ударом по мирних зусиллях, напередодні свого першого візиту в Україну, моді відвідав. Польщом виступаючи в середу у Варшаві, моді сказав групі індійців, які проживають у польській столиці, що це не епоха війни. За його словами, Індія є прихильником постійного миру в цьому регіоні і вірить у діалог і дипломатію для вирішення конфліктів. Про візит прем'єр-міністра Індії на Моді в Україну детально говоримо далі з нами на прямому зв'язку. Андрій Бузаров, політичний аналітик, фахівець у сфері міжнародних і міжнаціональних відносин. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, дякую за запрошення. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Яке значення для України в цілому і в контексті російської агресії має візит прем'єр-міністра Індії на рендрі Моді? Це дуже, дуже суттєвий крок з боку індійської дипломатії. Що саме зараз вони це роблять? Вони не є союзником Російської Федерації, вони є партнером України. Тому це е, свого роду такий сигнал усьому світу світові, що Індія є гравцем номер один у глобальному півдні, Global самус, як ми говоримо, та е, країна, яка хоче балансувати між різними векторами і має свою власну позицію. От саме цю власну позицію ми почуємо. Вже чуємо в Києві, і це дуже дуже важливо з точки зору і геополітичної складової, з точки зору регіональної складової та з точки зору розвитку двосторонніх відносин між Україною та Індією. Як варто сприймати візит моді в Україну після його дружніх обійвів з Володимиром Путіним? Цікаве питання, тому що дуже багато було. До речі, саме рівно місяць тому цей, цей візит був до Москви моді. І от зараз вже шапл дипломасі, така човно, чов, човнукова дипломатія е, в Україні. Ну я не вважаю, по перше, я не належу до того колу експертів, які вважають, що візит моді пов'язаний якимось чином із е, посередницькою місією. Я намисо не використовувати термін е, «мирні переговори, тому що я не бачу передумов взагалі для цих переговорів в останні роки. Я не вважаю, що ця, ця ця місія, ця ця, ця візит, візит моді є посередницьким. Він направлений саме на те, щоб посилити роль Індії у всьому світові сві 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 та э, у всьому світі та э, посилити відносини між нашими країнами. E, тому не треба яким чином пов'язувати. Позицію Індії з багатьох питань як проросійську дуже багато країн, які партнерами України, наприклад, Турція, Туреччина, також мають певні відносини із Російською Федерацією. Але це це ця ситуація є нагодою для нас, щоб ну спробувати Індію е, яким чином зробити більше проукраїнською, більш партнерською, тому що я наприклад дуже багато спілкуюсь із індійськими журналістами із експертами, з деякими навіть дипломатами в Києві. Вчора я дав інтерв'ю індійському виданню стосовно цього візиту. Можу сказати, що Індія дуже дуже серйозно зацікавлена в тому, щоб Україна була союзником саме Індії з багатьох питань. наприклад. Китайсько-індійські відносини ну це геополітична складова, тому дуже багато аспектів співробітництва на геополітичному рівні, на регіональному та двохсторонньосторінному геополітичний рівень це не лише протидія Російської Федерації, яка є союзником Китаю з багатьох питань. А Китай є партнером Російської Федерації у військово-політичній сфері. Для нас важливо, що Індія історично є союзником Великої Британії. Та сполучених штатів, наших союзників, тому Індія вона балансує між векторами Росії, Китаю та Британією і Сполученими Штатами, які є нашими союзниками, і в залежності від того, як буде надалі ситуація відбуватися, вже Індія прийме остаточне рішення. Але головне аспект візи, якщо не якщо не відмовляється перше, взагалі Прем'єр-міністра Індії за дуже за дуже багато років саме до Києва. Це крок вперед однозначно, це крок вперед. Давайте трішки більше поговоримо про інтереси, адже всі ваші колеги збігаються на думці про те, що будь-які дипломатичні відносини між країнами будуються в першу чергу, і це зрозуміло на власних інтересах кожної країни. Які інтереси Індія має в Росії, а які в Україні? Чи є шанси сьогодні у президента Зеленського заручитися більшою підтримкою пана моді і за рахунок чого? Слушне питання. Ну по-перше, геополітика. Я вже зазначив, що для Індії дуже важливо знайти зараз багато нових партнерів та союзників у протистоянні поки що економічно-політичному із Китаєм. Історично відбувалося так, що Україна була ну зважену позицію займала між Пакистаном та Індією. Зараз інша ситуація. Тому для нас е, треба знайти якусь таку середину і е, на геополітичному рівні бути союзником багатьох питань індії. По-друге, економічна стадова е, для Індії зараз дуже важливо знайти нові нові ринки. Для нас дуже важливо країни, які вже зараз може долучитися до підтримки української економіки в умовах війни, а в майбутньому щодо відновлення нашої економіки. Індія дуже багато з багатьох питань з питань граного сектору, з питань космічної галузі, з питань it сектору, з питань фармацевтичної галузі. Історично може нами співпрацювати з точки зору політики, так званого посередництва. Я не хочу про це дуже багато говорити, тому що це спекулятивна тема. Проте хочу нагадати, що Індія приймала участь у всіх у всіх чотирьох раундах раундах саміту миру, яка, я, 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 який проводила Україна. Спочатку перший був в Джиді в Саудовській Аравії, потім Мальта, потім Копенгаген, Швейцарія, Індія. В якомусь форматі приймала участь, тобто Індія намагається долучатися до цього процесу, але економічні відносини із Російською Федерацією та е, зважені політичні відносини, вони можливо не дають е, зараз можливості Індії займати більш зважену позицію. Але у Індії є ця позиція це е, глобальний південь, глобал саме Індія є драйвером, е, як міжнародники говорить актором. Головним актором цього процесу, тобто, вона намагається цю ідею глобального півдню підтримувати на різних рівнях і Україна. Це дуже дуже хороша нагода для Індії знайти партнера з багатьох питань ну перш за все, економічне але військово-політичне співробітництво це також дуже важлива. Сфера, і я не виключаю, що в майбутньому Україна Індія можуть знайти точки дотику у цій сфері, тому що ну від загальновідомо, що ринок Азії він не деякі країни, країни співпрацюють з Російською Федерацією. З нами з, з Україною цей ринок не дуже хоча поки що працює. Проте я певний, що найближчими, найближчими роками ситуація зміниться. І останнє питання, скажіть, будь ласка, от ви зауважили, що в Києві вже лунаються певні заяви. А яких результатів від цієї конкретної зустрічі ви, власне, очікуєте без перебільшень і ну, зважаючи, що дійсно візит має історичне значення? Ну, можливо, бодай якихось певних заяв? Десь з годину тому мій друг запитав Андрій, ну от які результати того візиту? Я вам сказав, що. Специфіка індійської дипломатії завжди полягала в тому, щоб якісь швидкість відповідей вона не надавала та не надасть зараз. Проте у довгостроковій перспективі, але для нас, для українців, довгострокове фактично означає на душі місяці, Індія може зіграти дуже важливу роль у підтримки. Нових ініціатив щодо формули миру президента Зеленського щодо розвитку економічних відносин і щодо розвитку відносин і відносин із нашими країнами західними партнерами, тому що Індія історично це союзник Великої Британії. Велика Британія наш зараз разом з Штатами, головний драйвер усі усієї міжнародної підтримки. Індія є найбільш. Розвиненою демократією в Азії, це також пов'язане з тим, що Індія використовує політичну та правову ану систему. Тобто для нас, для країни, яка йде, намагається йти цим демократичним шляхом, порозумітися із найбільш розвиненою демократією в Азії, тому що на жаль, інших демократій там ну. Немає в нашому розумінні, тому ми маємо е, знайти точки довкілку. Я впевнений, що вони вже є, тому що премєр міністр прем'єр-міністра на, на потягу е, із Європи просто так би не приїхав лише для фото і зустрічі з індійською діаспорою і з президентом Зеленським. Тобто, це дуже важливий крок у майбутнє. Пане Андрія, дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Бузаров, політичний аналітик, фахівець у сфері міжнародних і міжнаціональних відносин. Ефір для вас провела я Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.